На гарячій лінії Мінреінтеграції все частіше звертаються громадяни, яким відмовляють у видачі довідки В П О, якщо вони не зареєстровані на території, де тривають бойові дії, або знаходяться в тимчасовій окупації. Мінреінтеграції наголошує, що відсутність такої реєстрації не є причиною відмови у видачі довідки В П О. Аби підтвердити своє місце проживання при отриманні статусу внутрішньо переміщеної особи, потрібно мати позначку про реєстрацію в паспорті. Якщо ж вона відсутня, можна надати інші підтверджуючі документи і матеріали. Це трудова книжка, військовий квиток, документ про освіту, довідка з місця навчання, документ, що підтверджує право власності на майно, рішення органів влади про влаштування дитини до дитячого закладу у прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу, встановлення опіки чи піклування, медичні документи, фотографії, відеозаписи тощо. Нагадаємо, що за внутрішньо переміщеними особами закріплюється право на отримання гуманітарної та благодійної допомоги, отримання інформації про можливі місця й умови для тимчасового проживання перебування, про стан інфраструктури довкілля у таких місцях та влаштування дітей у садочки та школи державної форми власності тощо. Подати документи для надання статусу внутрішньо переміщеної особи можна у будь-якому відділенні Центру надання адміністративних послуг. Якщо ж вам відмовили у наданні статусу В П О, можете звернутися на гарячі лінії Мінреінтеграції з кризових питань п'ятнадцять сорок вісім, уповноваженого з питань В П О нуль шістдесят шість вісімсот тринадцять шістдесят два тридцять дев'ять.